Привіт, друзі! Хола, чемпіони! Привіт усім тим, хто обожнює і боготворить гру футбол так само сильно, як і ваш покорний слуга в студії Алекс Грін. Друзі, в минулому відео я обіцяв, що зроблю таку подробненьку розкладочку по всіх гравцях, які представлені в новому сезоні, в новому білеті. А це, друзі, аж цілих чотири міфічних гравці. чотири. Просто потужніший сезон, потужніший білет. Якщо ви ще не бачили, не дивилися і не знаєте, хто там представлений, швидесенько-швидесенько заходьте в гру і перегляньте свіженький білет, або можете просто переглянути моє відео, яке я знімав оце буквально на днях нещодавно. Так от, друзі, менше риторики, більше діла і більше справи. Перший, хто в мене в цьому аналізі, в цій аналітиці буде представлений, це Тьєрі Анрі. В грі він просто позиціонується як Тіті. До речі, До речі, друзі, Тіті – це один з псевдонімів, реальних псевдонімів Тьєрі Анрі. Тобто його по життю називали інколи також Тіті. І так, друзі, давайте його трошки порівняємо. По-перше, порівняємо з моїм також міфічним гравцем, це Рональдіньо. Рональдіньо в мене на останньому рівні, прокачка повна, і тому буде з ним доволі комфортно порівнювати Тьєрі Анрі. І так, у нас Тьєрі Анрі на останньому п'ятому рівні прокачки буде мати загальний показник вісімдесят дев'ять, у Роні він вісімдесят вісім. Що стосується удару, Тьєрі Анрі буде мати дев'яносто три, у Роні, як ви бачите, дев'яносто чотири. Пас у Тьєрі Анрі буде дев'яносто один, у Роні він дев'яносто шість. Проте, проте, по наступних показниках спринт у Тьєрі Анрі вісімдесят дев'ять, трошки більше, ніж у Роні. Підкат в нього вісімдесят шість, вже так, як би скажемо, чутливо більший, і витривалість вісімдесят п'ять. Тобто три основні показники, спринт, підкат і витривалість у Тьєрі Анрі будуть трошечки більше. Мені здається, що доволі потужненько. Роні, дякуємо тобі за порівняння. Все, біжи знову далі в склад. Давайте підберемо Антуана Грізмана, він у нас з категорії легендарних гравців, і порівняємо з нашим Тьєрі Анрі. Удар у Тьєрі дев'яносто три, у Антуана вісімдесят три. Пас дев'яносто один, відповідно, у Грізмана сімдесят вісім. Спринт у Грізмана дев'яносто чотири, у Тьєрі Анрі вісімдесят дев'ять. Підкат у Грізмана вісімдесят сім, трошечки більше, ніж у Анрі, у якого вісімдесят шість, але витривалість у Тьєрі Анрі краща, ніж у Грізмана, у Тьєрі вісімдесят п'ять, у Грізмана сімдесят вісім.
Нормальні показнички, доволі нормальні. Антуан у мене на шостому, також на останньому рівні. Дуже дякуємо тобі, друже. Мчи далі в склад. І давайте для порівняння ще візьмемо Толіка Азулая, він із категорії епічних гравців. Я навмисно їх так якби виставив для того, щоб було гарненько, файненько їх порівняти. Це до того, друзі, що інколи навіть гравці епічного класу, епічної категорії, вони можуть бути сильніше і крутіше категорії гравців, там, скажімо, наступного левела, тобто або міфічних, або легендарних. Наприклад, Толік Азулай, він має дуже потужні показники, і ви зараз в цьому пересвідчитеся, друзі. Його загальний буде на останньому дев'ятому рівні вісімдесят один. Удар в нього буде дев'яносто три, так само, як і Тьєррі Анрі. Пас в нього буде вісімдесят шість, трошки слабший у Тьєррі дев'яносто один. Спринт у Азулайчика буде дев'яносто, друзі, дев'яносто. Тобто спринт в нього буде трошки більший, ніж у Тьєррі Анрі. Ну, підкати, витривалість, ви самі зрозуміли, набагато слабший, ніж у Тьєррі Анрі, але все ж таки для епічного гравця це пушка, топчик, Толік. Дуже дякую тобі, вертайся в основу і е, грай потужно в матчах моєї команди. Народ, Тьєррі Анрі, дуже тобі дякую, я дуже радий бачити тебе у своєму складі. Все, давай побіг на тренування, тренер тебе очікує. І так, народ, з першим нашим якби гравцем нового сезону ми розібралися. Це Тьєррі Анрі, дуже потужні показники. Нагадаю, у нього удар дев'яносто три, пас дев'яносто один, спринт вісімдесят дев'ять, підкат вісімдесят шість і витривалість вісімдесят п'ять. Це його основні показники на останньому рівні. І так, народ, другий в мене в списку – це Франческо Тотті, гладіатор. Ви подивіться на це обличчя, ви подивіться на ці брови, які він нахмурений і готовий рватися в бій. Давайте порівняємо його з Кака. Кака в мене в основі. Я обожнюю цього чувака, я обожнюю цього гравця, як по життю, коли він ще не завершив свою футбольну кар'єру, так і навіть в цьому, в цій грі. Супер клас, розраби, дякую вам велике, що ви вписали цього гравця якби в цю гру. Так, все, риторики менше, друзі, більше конкретики. І так, Франческо Тотті на останньому рівні загальний показник в нього буде дев'яносто, друзі, дев'яносто. Це дуже, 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 дуже потужно. Дуже потужно. дев'яносто це, ну, я не знаю, це пушка клас, пушка клас. Тільки от Кака, навірно, показник в нього буде дев'яносто один. Він, мабуть, єдиний, хто, <laughs> скажімо, має найбільший показник серед усіх гравців в грі mini football. І так, давайте порівняємо е, показники. І так, Франческо Тотті, удар. Це беремо лише їх якби максимальні показники. Франческо Тотті, удар дев'яносто шість, у как, е, е, так, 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 да, дев'яносто шість, дев'яносто шість у Франческо Тотті, у КК вісімдесят вісім. Підкат у Франческо Тотті дев'яносто сім, у КК вісімдесят шість. Тобто перші два показники Тотті просто на голову вище КК. Далі спринт у Тотті вісімдесят сім, у КК дев'яносто вісім. Підкат <clears throat> вісімдесят п'ять, у КК він буде дев'яносто. І витривалість у КК дев'яносто один, а у Франческо Тотті витривалість буде вісімдесят сім. Потужненько, друзі, потужненько. Потужненько, як по мені, то доволі-доволі е, крутецькі показники у Франческо Тотті. І так, давайте його тепер порівняємо з Мануелем Штоєром. Він у мене на останньому рівні, і це категорія <clears throat> епічних гравців. І так, нагадаю, Франческо Тотті, показник у нього дев'яносто шість удар, у Штоєра вісімдесят п'ять. Пас у Тотті дев'яносто сім, у Штоєра вісімдесят п'ять. Спринт у Тотті вісімдесят сім, у Штоєра вісімдесят п'ять. Підкат Тотті вісімдесят п'ять, у Штоєра сімдесят п'ять. І витривалість Тотті вісімдесят сім, Штоєр сімдесят п'ять. Без шансів, просто без шансів. Штоєр, звиняй, друже, но ти програв цьому, в цій дуелі і в цьому єдиноборстві. Тотті просто, просто потужніший чувачок, красавчик, тут навіть без варіантів. Суперклас, суперклас. Ви бачите, друзі, дуже потужні показники, дуже класні показники, тому рекомендую, якщо він є у вас в складі, прокачуйте і не пожалкуєте. І так, народ, наступний у нас це Фабіо Каннаваро. Фабіо Каннаваро, в першу чергу я порівняю з Паоло Мальдіні. Два просто крутіших чувачка, два просто неймовірно потужніших захисника. І так, що той, що той, на останньому рівні будуть вісімдесят вісім їх загальний показник максимальний. І так, у Каннаваро е, удар буде сімдесят шість на останньому, у Паоло Мальдіні вісімдесят вісім. Пас буде вісімдесят один у Мальдіні, у Каннаваро буде вісімдесят три. Спринт у Мальдіні буде дев'яносто два, у Каннаваро дев'яносто один. Підкат у Мальдіні буде вісімдесят шість, а у Каннаваро, ой, дев'яносто шість, вибачаюсь, друзі, вибачаюсь, у Каннаваро він буде дев'яносто вісім. І витривалість у Мальдіні дев'яносто два, у Каннаваро, о, точніше, у Каннаваро витривалість дев'яносто два, у Мальдіні також дев'яносто два. Все правильно я казав, все правильно, все правильно було. Давайте порівняємо його з Крісом. Кріс у мене на останньому рівні. Друзі, дивіться, ви самі все бачите.
По удару Каннаваро краще, по пасу зовсім трошечки е, слабший, по спринту без варіантів крутіший, підкат крутіший, витривалість на голову вищий. Кріс, ти теж мужичара, також молодець, умнічка, але все одно показнички в тебе слабші. Фабіо Каннаваро, дуже радий бачити тебе в своєму складі, ти крутецький перець. Зустрінемося з тобою на тренувальній базі на прокачці. Народ, а тепер Олівер Кан. Давайте порівняємо його з його ж колегою, німцем е- Ману Діфорт. Це також дуже-дуже-дуже класний е, воротар, голкіпер Мануель Нойер. Просто потужніший чувачок. І так, друзі, у Олівера Кана удар на останньому буде вісімдесят п'ять, у Ману Діфорта, у, тобто у Нойера, буде вісімдесят п'ять. Так само, так само однакові показники. Далі у Нойера е, пас буде вісімдесят чотири, у Олівера Кана дев'яносто один. Спринт буде вісімдесят, у Олівера Кана сімдесят дев'ять. Зовсім, зовсім, зовсім трошечки. Підкат у Нойера е, буде вісімдесят три, у Олівера Кана вісімдесят сім. І рефлекси, друзі, рефлекси. У Нойера буде на останньому рівні дев'яносто три, у Олівера Кана дев'яносто два. Потужненько, потужненько. Давайте ще візьмемо і порівняємо з епічним гравцем, з Кармайклом. Порівняємо Кармайкла і е, нашого Олівера Кана. І так, Олівер Кан, бачите його показнички загальні, і тепер Кармайкл. Удар у Кармайкла на останньому рівні буде сімдесят три, у Кана більше. Пас вісімдесят один, так само Олівер Кан лідер в цьому показничку. Кармайкл, спринт у нього буде сімдесят п'ять. Олівер просто красавчик, респект і уважуха. Підкат у Кармайкла буде вісімдесят три, у Олівера краще. І рефлекси, друзі, рефлекси у Кармайкла дев'яносто три, у Олівера Кана дев'яносто два. Єдине, що по рефлексам цей чувачок трошечки уступає. Але в цілому, в цілому, просто круто, просто клас, просто пушка. Друзі, класні гравці, потужні гравці, чумовий білет, просто дуже-дуже крутецький білет. Я вам рекомендую, народ, рекомендую його собі задонатить або, ну, як мінімум, як мінімум, якщо буде нагода, і виб'єте Олівера Кана або Фабіо Каннаваро, або, наприклад, Франческо Тотті, прокачуйте і звертайте на них більше уваги. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було цікавим. Сподіваюся, ви насолодилися так само, як і я. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей. Па-па.